Огида трошки додала мені кольору мій образ.
Огида вривається та допомагає зберегти титул токсичному Ніку. Огида зриває бій Репкору проти Гамбіта та Тоні.
Хочу сказати огиді, хай ідуть нахуй.
Огида тепер не дует, а тріо. Через Огиду Папа Джо вимушений покинути українську реслінг-арену.
Я просто вимушений.
Кошмар! Та хто вони взагалі такі?
Я більше цього не буду терпіти.
І дійсно, хто ж це феномен, який фанати вже давно прозвали як... Сьогодні я познайомлю вас з хілами української реслінг-арени. Мене звуть Фокс, всідайтеся зручніше, це останній ряд. Поїхали! Зустрілись якось Левін, Любомир та Гайдай. Звучить як анекдот. Але в те, що це утворилося, не викликає сміху.
Це завжди лише законні дії.
Троє різних людей, і хоч шлях, який вони обрали, є сумнівним. Але чи була б українська реслінг-арена такою, якою вона є зараз, якби на ринзі були тільки бейбіфейси? Кому б тоді випало право записувати такі провокативні і огидні відеозвернення?
Чувак, як же тобі личить цей титул?
Невже Пепсі-Колі?
Ні, ні, тільки не з огидою.
Місія цих трьох полягає в тому, щоб викликати у вас емоції. Глядач завжди обирає серед атлетів, хто є фаворитом і кого він буде ненавидіти.
Ще хочу сказати, що це огидно!
Ці троє почали не так давно свої перші професійні кроки. Школа токсичного Ніка в Харкові в один осінній день приймає Левіна і каже: ми зробимо з тебе CM Панка. Потім підтягується ще Любомир.
Ти мене кликав?
І 2023 рік стає роком, коли ці двоє ступають на професійний шлях. І все було б класно, але в той же ж рік займався і Ярос Лютий.
Величезна українська машина для вбивств жіночих трусиків.
І чи виглядали вони так перспективно на його фоні? Рамбл не найкраще місце для дебюту. Про ніяке чемпіонство мови й не йшлося. Але заявка на щось перспективне у вигляді харківського тріо все ж таки вдалася.
Double Team, друзі. Це що?
Любомир випав в першій сутичці, ну але він ще трошки поборовся. І з всіх суперників він чомусь вибрав найсильнішого.
Левін вибуває і залишається в тіні Яроса. Віра після невдалої спроби заявити про себе, як і доводиться хілам, тільки зростає.
Ми докажемо, що ми найкращі.
І вже на наступному шоу Левін та Любомир приймають відкритий виклик від Хантрі.
О, так!
І сказати просто прийняли буде занадто дешево, адже хлопці бігли на випередки до рингу. І в той момент вони навіть не розуміли, що пастка готувалась для дійсно сильного звіра. І з'явившись, звір під назвою Кенні Рівера не зацінив прикол.
Уйди з мого рингу!
І хлопці проводять свій перший солобій. Чудо не трапляється, одного задушили, іншого поламали. Саме після цього шоу Левін дає клятву Гіппократу і самопроголошує себе лікарем.
Це буде терапія від Левіна.
Ну а Любомир відкриває для себе фотопапір і принтер і вже збирає свій перший альбом.
Я мав стати претендентом за титул світового чемпіона UWA. Мене поставили в поєдинок проти Кенні Рівери.
На миттєвому зіткненні двоє земляків об'єднуються в команду та допомагають їхньому наставнику зберегти титул.
Ми головні герої цієї федерації.
Я вже розповідав у попередньому випуску про їхній трикутник, тут тільки можу сказати коротко. Все частіше ми бачимо Любомира та Левіна удвох. Їхні амбіції, як і апетит Любомира, ростуть. Навіть в двосторонньому бої проти Хантрі та Кенні Рівери вони здобувають перемогу. Поклявшись змінити устрій української реслінг-арени та поставити пріоритет на молодість, і скажу вам, поки ця історія достатньо вдало працює. Кожне шоу ми чуємо викрики Огида. Навіть тоді, коли їх немає, є про них якась згадка. А коли справи йдуть добре, то треба розширятися. Так подумали ці двоє, і на Summertime Madness вони звуть в команду Любомира. Ой, сука.
Ой, блядь, там же ж всі регіони.
Так кажуть ці двоє, і на Summertime Madness вони знаходять в кутку зарюмсавшого Андрія Гайдая, кажуть:
Андрію, я не вірю своїм окулярам, це ти?
Що це? До арени наближається Любомир та Левін. Вони починають гамселити реслерів. Матч перервано. Прекрасний бій так і не завершився. Огидна команда і не менш огидне рішення зірвати поєдинок. Те, що ви зараз бачили, це, до речі, був такий дружній жест від Любомира та Левіна в адресу Андрія Гайдая. І думаю, це так непогано повпливало на його вибір приєднатися до цієї команди.
Ну да, є трошки.
Учень Хантрі. Два офіційних боя, дві поразки. Чесно, у нього був не найкращий період в кар'єрі, але чомусь так виходить, що фани його люблять.
Андрій Гайдай, хоч ти і трішки просмердівся огидною, але ти все одно наш чемп. Чекаємо на потужну гачірубку.
Ну але знай, однієї любові фанів недостатньо, щоб бути серед найкращих. Серед пунктів харизма, атлетизм, сила, великий член.
Такої хуйні не було.
Має бути ще трішечки удачі, але фортуна від нього відвернулася на шляху до слави. І омріяний контракт української реслінг-арени йде до кишені Гамбіта.
Я не покладаюсь на вдачу, я контролюю гру.
Чесно чи не чесно, переможців, як то кажуть, не судять.
У кожного своя тактика, свої карти на руках.
Все було сказано на ринзі. І тузи в рукавах Дмитра Шамрая, чи може не в рукавах, в кишенях, ну чи де вони там були, зіграли в цьому вирішальну роль.
Все ж таки спрацьовує маневр Гамбіта!
Один, два, три.
То, будучи в статусі вільного агента, Любомир та Левін дають шикарну привілегію Андрію Гайдаю, а саме командний контракт, який може вміщувати необмежену кількість атлетів.
Ходімо з нами, у нас ще купа справ.
Хто б там що не казав, але Гайдай в огиді ну просто як риба в воді. І ще б, з принижуванням мастодонтів це ком'юніті чомусь переключається на ворогів Гайдая. Мально болюче.
О, боже! Що? Почекай, почекай, що це? О, це...
На недавніх шоу була заява про можливе створення командних чемпіонств. І чи не привід для такої команди за них поборотися? Як ділитимуть титул втрьох? Питання філософське. Як на мене, Огида просто... Як на мене, Огида просто зіллє в один момент Андрія Гайдая, та й діло з ним. Адже ніякої користі, по суті, він їм не приносить. Приносить тільки негаразди. Із прекрасної філософії нової школи це переростає просто в тупе зривання боїв. Ну, хлопці, на що воно треба? Ще й псуєте не комусь там, а молодим атлетам.
Вони зіпсували мій дебют.
Тож чекаємо нових подій з цією командою. З вами був Фокс і шоу «Останній ряд». Нехай живе українська реслінг-арена. Алюмінь! Стоп, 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 стоп. Спокійно, спокійно. Так, дивись, ну якщо відео сподобалось, то ну ти знаєш, та треба лайк поставити там. Якщо чекаєш нових випусків, то напиши в коментарях, про що зробити відео. Давайте популяризовувати українську реслінг-арену, ну і не забувайте про донат ЗСУ. Все, МС Кошерний, твоє слово.
Гадаєш, хлопче, ти зварений вкруту лиш тому, що твої матчі викладають на YouTube? Кидаєш мені виклик? Йоу, пацанчик, ти навіть не знаєш, на кого пику роззявляєш.